Доброго дня, любі друзі! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. З вами сьогодні Юля та Оля. Ми йдемо проводити прибирання на ось цій клумбочці. Просили показати, як наші почувають себе новинки посаджені тут, гортензії, рододендрони. Ми тут багато що насаджували. І тут, бачите, зараз такі зарослі, зарослі, бур'янчик є. Ось гейхерки наші зростають. Тому будемо тут прибирати, і потім я пройдусь по клумбі, розповім вам, покажу, як почувають себе гортензії, як ми їх обрізали. Можливо, навіть вставлю, якщо я знімала відео, то вставлю шматочок, як ми обрізали. Ось. Тому насолоджуйтесь. І так, друзі, повертаємося до нашої клумби. Ми її прибрали ще тоді, але ввечері не вдалося вам її показати, бо вже було темно. А на наступний день пішов сильний дощ. І тому я лише зараз іду до неї і хочу вам розповісти. Глядачі дуже просили, як наші рослинки себе на ній почувають. Тут у нас висаджені ломикамені, тіньовий та кірколистий. Ось, зараз такі кущики ще молоденькі, ми звідси продавали багато рослинок, тому розсадили знову. Дуже подобається рослинка глядачам. Тут у нас гейхери наші розсаджені. І з цієї сторони маємо першу із нових рослин, це рододендрон Снізі. Ось, бачите, який він. У нього такий дивний нальот на листочках. Але я думаю, що це нормально. Хоча в інтернеті я читала про саме цей сорт рослини, ну, там не написано ні про який нальот. Можливо, хтось знає, підскажіть у коментарях. Можливо, це пересорт. Бачите, які вони ростуть, ніби з такою от, видно на сонці зараз, пильцою. Ну, здається, рослина себе непогано почуває, прирости є маленькі, тому будемо спостерігати. Далі у нас тут відквітли вже рядочок карликових ірисів. Можливо, повставляю вам фото, якщо знайду.
Так, з цієї сторони у нас кущик. Ой, забула знову, чи горянка, чи горець, правильно підпишу внизу. Далі у нас по ліву руку йдуть такі кущики із сон трави. Бачите, які вже понаростали. Ми показували в наших прогулянках весняних, як вони квітли. І ось це маленькі, це ще кущики кермеку на доростанні. Ось дивіться, з цієї сторони великий кущик кермеку. Треба би його підв'язати вже, він заквітає якраз. Бачите, у нього квіти такого ніжно-рожевого кольору, як мереживо. Дуже гарна рослина. Тут дуже великий кущ вже, бачите, скоро заквітне весь. Тут у нас квіти ще такі польові зростають. Ну, я їх називаю польовими, звичайно, вони мають назву, але я її точно і не знаю. Такі міні-троянди чи міні-півонії. <laughs> Схожі дуже. Так, ідемо далі. Жимолость наша вже майже переквітла. Ось так зараз виглядає. Півонії виявилися не лишніми тут. Вони дуже гарно прикрашали цю клумбочку, коли ще нічого тут не виросло. І ми думаємо їх так і залишити на задньому фоні. Ну, цього року точно не будемо забирати, вони не заважають нашим гортензіям. Ось, і переходимо до гортензій. Висаджували ми їх 5 рослинок, показували вам. 3 з них було більшого віку, здається, 2-літрові горщики ми брали, і 2 було горщики П9. Ось перша із тих, що горщики П9. Вона, як ви бачите, не прийнялась. Ну, можливо, прийнялась, але не взійшла. Це була гортензія Magical Sweet Summer. Ось, ми поки що не забираємо звідси табличку, нічого не саджаємо. Може, на наступний рік з корінця взійдуть пагони. Будемо бачити. Ось тут, дивіться, ми розсаджували яснотку пурпурну. Бачите, такими килимками вона дуже гарно прийнялась, дуже гарно розростається. Ми буквально трошечки так жменьку її тут розсадили. Думаю, коли так заплете все, буде гарно досить. Наступна наша гортензія, ось так вона виглядає.
Зараз один пагін, досить такий потужний росте. Трошки хлорозить, треба підлити. Ось. Це гортензія Кіліманджаро. Ось. Був отакий от корінець, бачите? Ми його обрізали до верхньої бруньки для того, щоб мати гарні пагони. І одна брунька пішла в ріст, інша також, бачите, ожила, але чомусь пагін не пішов. Не знаю, не маємо ще досвіду, побачимо, що буде далі, але нас радує, що вже є такий потужний пагін. Сподіваємося, що він, ну, є якась надія, що він дасть квітування в цьому році. Не знаю, спеціалісти підскажіть, чи буде квітувати така рослина. Так, далі рухаємося до нашої найбільшої гортензії. Тут точно буде квітування. Ну, я так собі придумала, що це вже <laughs> бруньки квітів. Ну, чомусь мені здається, що так і є. Тут, бачите, у нас 4 пагони вийшло. Це Ваніла Фрайс, так. Це гортензія Ваніла Фрайс. Ось ми її залишали побільше трошки. На цей пагін ми не дуже сподівалися, ми його на всякий випадок залишали. Взагалі хотіли формувати ось цей пагін. Залишили дві гілочки, на яких мали би бути з бруньок 4 гілочки. Але тут бруньки чомусь не прокинулися. Ну, мені здається, що ми занизько обрізали, не побачили там бруньки нормально. Може, через це. Але тут дуже потужні гілки пішли вгору. І на цій гілці також. Я думаю, що ми будемо їх підв'язувати, формувати. Ну, побачимо. В цьому році точно не будемо чіпати. А наступний рік навесні подивимося, що залишити, що забрати. Але світ сам, Ваніла Фрайс, точніше, на себе схожа, в неї такі пагінці більш червонясті. Дуже непогана рослинка, як на мене. Будемо спостерігати. Бачите, погода сьогодні також якась незрозуміла, вітряно дуже, то пасмурно, то сонячно. А ми рухаємося до наступної нашої рослинки. Це у нас, так, це у нас Фрайз Мельба гортензія. Ось, вона також у нас вижила, випустила пагони. Всі ці пагони вийшли з кореня, тому що ось бачите гілочка, яку ми залишали, ось вона, з неї нічого не прокинулось. А ці три пагони пішли з кореню, тому, ну, звичайно, цього року ми не сподіваємося на квітування, але вони гарненькі, Ну, не сказала би, що там суперпотужні, але непогані, скажімо так. Будемо формувати на наступний рік. Так, зараз вам покажу, що пройшла тут вже гарнесенький наш лілейник, ще один розквітнув, дивіться. Які вони гарні. Це кожна квіточка ось ця квітне один день. Сьогодні вона відкрилася, завтра вже її треба відірвати. Далі будуть відкриватись наступні. Ось бачите, тут багато квіточок. І на кожному кущику так багато квіточок, які відкриваються на один день. І наша, до речі, тут магнолія Суланджа. Ось, також прийнялася, пішла в ріст, от дала, бачите, новий пагін, листочки, гілочки на бік ростуть. Дуже радує, що вона прийнялася. Буду підв'язувати далі до стовпчика, щоб росла пряменько. Потім будемо формувати. Ось. Так, і остання гортензія мітловидна. До речі, не назвала, що це мітловидні гортензії. Limelight. Дуже мені подобався цей сорт, хотіла, щоб він у нас був, але також вона не взійшла. Ми залишаємо, знову ж таки, на всякий випадок, може щось з того ще вийде. Тут гейхерки розсаджені у нас на доростання. Ось такі гарненькі, яскраві. Тут колись мама відсаджувала кущики бересклету, ну, живці. Ось, вони понаростали, заросли, треба щось з того придумувати, стригти. Серед них хоста загубилася, ну, з таких звичайних. Тут ще один кущик бересклету, він на штамбі, зараз покажу вам його ось так от. Такий штамбик. І ось такий кущик. Він був такою кулькою гарною сформований. Але навесні, чи ще навіть у лютому, ми випадково тут виламали гілочку, коли проходили чи щось прибирали, не пам'ятаю. І все, і вийшло тепер у нас така рогатка. <laughs> Не знаю, як далі будемо формувати, нібито росте, щось будемо придумувати. Ось так. Далі ще один кущик бересклету. Та його так до палички прив'язали, щоб плівся. Тут у нас наша одна із стареньких спірей зростає. Жимолость, виноград. Виноград ми не збираємо, ну, ми його не вирощуємо заради плодів. Він у нас тут як тінь створює для рослинок. Так, і далі, от з цієї сторони, ще покажу вам клумбочку цю. Так вона виглядає. От, і сонечко якраз вийшло.
Гарненько. От бачите, в першій половині дня ці гортензії у нас без сонця. Ну, точніше, воно тут встає, на них потрапляє сонечко. А потім воно переходить далі і вони в такій напівтіні. Також з цієї сторони кермек посаджений. Зараз отак обійду, щоб тінь не створювати. Ось, бачите, тут поменший кущик. Ну, ми спеціально його посадили сюди, щоб було як симетрично. Так, що у нас тут? Ще один гарнюній лілейник. Ось такий. Це у нас викопували, здається, всі викопували кущі хризантем, але які ще взійшли. Ну, побачимо, який тут наросте. Заберемо його на дачу, тому що <clears throat> коли саджали рододендрони, то усі прибрали кущі хризантем. І другий рододендрон у нас тут Азуро. Називається Азуро чи Азуро, не знаю, як правильно. Він, ну, краще, напевно, прийнявся в ріст. Можливо, ці просто рослинки по-різному мають прирости, Снізі і Азуру. Але цей прижився краще. Ось так зараз виглядає. Дуже хочемо на наступний рік побачити квітування. Ще, друзі, в цьому відео вам покажу, як квітне наша деревовидна гортензія. Ось вона. Мама її підстригла кардинально навесні повністю, і вона пустила дуже високі нові пагони. Дивіться, які на ній китиці гарні. Така симпатяшка. Вон багато-багато цвітіння. Але вона з вишнею ніби конкурує. Вишню треба терміново підрізати. Ну і наостанок покажу вам нашу красуньку, рожеву крупнолисту гортензію. Вона не суперсортова, звичайна більш, але дуже гарна. Дивіться, з цієї сторони вже розпустилися квіти. Дуже красива рослина.
Симпатяжечка. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Пишіть нам коментарі, підписуйтесь на наш канал і не забувайте дивитись нові відео. До нових зустрічей, друзі!